Список Інтерполу поповнився колишніми керівниками України. Ця організація оголосила у міжнародний розшук Віктора Януковича та його сина Олександра, Миколу Азарова та Раїсу Богатирьову. Про це повідомив у соцмережі міністр внутрішніх справ Арсен Аваков.
Работа с Интерполом по ряду других обвиняемых Украиной персонажей продолжается.
Колишніх представників влади підозрюють у корупції, відмиванні грошей та зловживанні службовим становищем. Окрім перших осіб держави, Інтерпол розшукує більше 160 українців. Серед них не лише міністри часів правління Януковича, але й керівники державних підприємств.
Оглашение в международный розыск обязывает страну пребывания этого человека, где установлено, что он пребывает, его задержать и по запросу страны, которая объявила в розыск, начать процедуру экстрадиции.
Після всіх процедур затримані передаються українським правоохоронцям, аби вони постали перед судом.